Доброго дня всім. Ну, мабуть, що я би відповіла на ваше питання так, що на сьогоднішній день питання імплементації резолюції тринадцять двадцять п'ять є дійсно важливим і потрібним не тільки на локальному рівні, а на всіх рівнях, і на державному, і на регіональному, і на місцевому. І е, оскільки сьогодні стоїть питання захисту країни і посилення власних оборонних спроможностей, потужностей як ключовий напрямок діяльності нашої держави, то, відповідно, резолюція Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять є насправді дієвим, потрібним механізмом, інструментом на шляху до здійснення оборон... зміцнення нашої держави, України, і на шляху до протидії тому збройному нападу повномасштабному, який ми сьогодні маємо з боку Російської Федерації. Резолюція тринадцять двадцять п'ять, ми всі знаємо, вона передбачає з собою чотири таких важливих напрямки. Я думаю, що ми більш детально сьогодні їх розкриємо в нашій панельній дискусії і обговоримо кожен із них, чому він потрібен на впровадженні як на місцевому, регіональному, так і державному рівні.
Пані Катерино, ви представляєте міністерство. Як ви бачите на рівні міністерства саме локалізацію тринадцять двадцять п'ять? Чи вона є, чи ви, ну, ну, у фокусі тримаєте, що у кожній області є свої особливості? Чи як це у вас?
Дякую. Зараз поясню. Дійсно, хотіла би дещо відрефлексувати на те, вже, що було щойно сказано. Україна і уряд України вже має не перший план тринадцять двадцять п'ять, і також варто було би звернути увагу на те, що останні зміни вносилися в цей план уже під час повномасштабного вторгнення. Тобто з метою актуалізації тих завдань і тієї ситуації, яка наразі є, цей план зазнав дійсно змін. І в грудні двадцять другого року були внесені відповідні зміни. Що стосується Міністерства внутрішніх справ, то хочу відмітити, що в нашому міністерстві є внутрішньовідомчий план на виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять, в який ми також вносимо зміни і актуалізуємо його до тих чи інших викликів, які сьогодні стоять перед нами. І, як на мене, важливо, щоб такі відомчі плани дійсно були в кожному, в кожному міністерстві, і тоді ми будемо мати комплексний підхід, тому що має бути багаторівневий, багаторівневий компонент над впровадженням резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять і на регіональному рівні, і на обласному, і на державному.
І е, з свого досвіду хочу зазначити, що от важливо все ж таки, щоб ці плани, вони включали в себе кілька аспектів. Ну, по-перше, це має створюватися відповідна і, і, відповідна інституція, тобто відповідні люди, які будуть відповідати виключно за, за цей напрямок роботи. Можливо, це відділи, сектори, уповноважені підрозділи або ж конкретні люди, але бажано, щоб на рівні керівників. Також важливо внесення змін до їхніх функціональних обов'язків, важливо навчання, тренінги також. І в першу чергу також для керівної ланки, щоб керівники розуміли і знали, про що йде мова, коли ми говоримо про тринадцять двадцять п'ять і взагалі, що, що треба з цим робити. Також в нашому міністерстві ми проводимо аналіз кар'єрного зростання і також вже попередньо говорили спікерки на, на, цій, на, цій, на, на, на сьогоднішньому заході про те, що аналіз і статистика має бути обов'язково гендерно орієнтованими, поділятися на жінок, чоловіків, хлопчиків і дівчат. Це нам дасть тоді дійсно можливість проаналізувати стан справ, який ми маємо сьогодні. І також, як на мене, дуже важливим є питання розроблення реальних дієвих методик запобігання та протидії дискримінації сексуальним домаганням. Можливо, не завжди є такою цікавою, зручною темою, але тим не менше ми маємо не тільки говорити про те, що ми орієнтуємося на це, ми маємо розробляти реальні дієві механізми, які надасть можливість звертатися і надасть можливість, ну, в разі таких ситуацій, і надасть можливість дійсно ем, притягувати до відповідальності. От коли е, керівники будуть орієнтуватися на це, коли е, також на рівні місцевої влади буде розуміння цих всіх механізмів впровадження, тоді, я переконана, ми досягнемо успіху. І ще останню річ, яку хочу сказати про те, що це, це я так більше про внутрішньовідомчі наші процеси, але ви всі знаєте про те, що органи системи Міністерства внутрішніх справ, вони також залучені до виконання різних функцій, зокрема і в територіальних громадах. Це і поліцейські, і прикордонники, і рятувальники, ДСНСники, і гвардійці, які сьогодні є першими, хто приїздять на виклик туди, де потрапила ворожа ракета, які сьогодні є першими, хто допомагають цивільному населенню покинути місця, де ведуться активні бойові дії, тобто евакуюватися.
Це прикордонники, які стоять на перетині кордону, перевіряють документи у тих людей, які намагаються покинути нашу країну в пошуках більш безпечних місць і так далі. І тому саме вони мають розуміти також цю всю специфіку. Саме вони, поліцейські, документують ті чисельні воєнні злочини, які сьогодні вчиняє російський окупант на території України, в тому числі і сексуальні, сексуальне насильство. Ми це все розуміємо, бачимо, знаємо, тому проводимо відповідні навчання і орієнтуємо наших працівників на те, що вони мають надавати якісну допомогу цивільному населенню. І тут якраз таки хочу відмітити, що дуже важливим є роль жінок в цих процесах. І
Тому що жінка жінку зрозуміє, коли, особливо якщо їй щось треба сказати те, що ну, з нею сталося, трапилось, так? Я ось до цього теж хотіла вас запитати саме.
так, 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 так. Дякую. Дякую. Дійсно, ми розуміємо, що в певних ситуаціях є дуже важливим залучення саме жінок, поліцейських, прикордонниць до роботи з цивільним населенням. Тому дійсно от в таких ситуаціях важливо розуміти залучення і наявність цих, цих жінок до, до тих чи інших там перемовин, до ліквідації тих чи інших надзвичайних ситуацій, до роботи з цивільним населенням.
Тобто, щоб у міністерстві на рівні областей було достатня кількість жінок, які можуть працювати з такими випадками, як сексуальне насильство,
Так, саме так. Тому, тому ми і працюємо в цьому напрямку, щоб кількість жінок була достатньою, так можна сказати, в навченою, да.
навченою.
Проте хочу вам відмітити насправді, що дійсно в нас непоганий відсоток жінок в секторі безпеки і оборони сьогодні, але у зв'язку з тим, що під час повномасштабного вторгнення дуже велика кількість чоловіків підписала контракт, мотивованих служити, захищати, то в відсотковому співвідношенні все ж таки трошки впав показник представленості жінок.
Тобто ви зараз запрошуєте на роботу, так?
Запрошуємо, да, якраз таки користуючись нагодою, можу відмітити, що триває набір до гвардії наступу, до Національної поліції, прикордонної служби і жінок, і чоловіків.
Жінок.